Фізична культура і спорт є запорукою здорової нації. Кожного року ми підбиваємо підсумки спортивних досягнень та нагороджуємо кращих спортсменів і тренерський склад за вагомий внесок у розвиток спортивного життя. Не дивлячись на політичну ситуацію в країні, захід все ж таки відбувся і розпочався він з привітань.
Зазвичай перед новорічними святами збираємо вас, щоб відзначити ваші досягнення, які ви зробили на протязі цього року, і де ви досягли тих висот, яких хотіли досягти, досягти тих перемог, до яких йшли не один день, не один день тренувань, не один день, значить, отих зусиль, коли розтягнуті мишці, коли щось болить, але вам треба йти на заняття, треба йти на тренування, тому що поставлена ціль – дойти до перемоги і першим, значить, на змаганням стати першим на змаганні. То я вам всім бажаю перед Новим роком, в першу чергу, вітаю з наступаючим Новим роком і Різдвом Христовим. Бажаю вам здоров'я, успіхів, позитивної енергії, натхнення і нових здобутків, перемог в новому році.
Кожна дитина мріє досягти вершин та про свій особистий рекорд. Ми пишаємося тим, що спортсмени з Обухівщини вже розпочали свій шлях до підкорення вершин спортивного Олімпу і мають гідні результати.
Вітали спортсменів Обухівщини, які на протязі дві тисячі двадцять другого року мали досягнення на міжнародній арені, чемпіонатах світу, Європи і України. Це спортсмени, представники таких видів спорту, як кікбоксинг, бокс, змішані єдиноборства, ем ем а, теквондо.
Наші спортсмени роблять впевнені кроки на шляху до перемоги. І це все завдяки тренерам, які роблять все можливе для поповнення скарбниці нагород великої спортивної родини.
Ганенко Тетяна Ігорівна, чемпіонка України та призерка чемпіонату світу в Абу-Дабі. З двох сторін. Муратов Данило, призер чемпіонату України. Муратов Нікіта, теж чемпіон України.
Напередодні новорічних свят привітати всіх присутніх та подарувати позитивні емоції завітав Святий Миколай.
Ой, кохай, Миколая люб, ой, кохай, Миколаю слуг. Тому святий Миколай на всякий час помагай, Миколай, Миколай.
Свято вдалося. Посмішки, радість в очах, гордість та присмак перемог – все це обов'язково стане запорукою нових досягнень.
Отож, всіх спортсменів я вітаю з Новим роком. Бажаю, щоб в новому році ваші досягнення ще збільшились, щоб ви повірили ще більше в себе, працювали над цим і досягали тих вершин, за які тільки мрієте. Щоб вам здоров'я це дозволило, а наша обстановка в державі заспокоїлась і дала вам можливості проявити себе по повній. Щастя вам, здоров'я і миру вам!